Інтернет облетіла новина Тарнавського про те, що Збройні сили України згортають деякі операції через нестачу боєприпасів. Знаєте, я хочу, щоб ви не панікували, прочитавши таку новину, тому що коментарі зараз можуть бути будь-які, люди налякані, люди частково злі, частково, знаєте, вже з цинізмом, з сарказмом відносяться до повідомлень. Я хочу, щоб ви зрозуміли, таке може бути, ну, наприклад, планувався певний наступ, він згортається. Або, наприклад, планувалася оборона якоїсь там точки, не настільки суттєво важливої, вона може бути відкочена і так далі. Тобто все це може бути. Згадайте, як наш ворог колись відступив за Дніпро. І ми тоді думали, все, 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 зараз ми до Криму дійдемо. Пам'ятаєте, Буданов говорив про те, що вже от влітку будемо там, що там будемо, відпочивати, шашлики жарити там і так далі. Ну, не сталося. Тому я не думаю, що це прямо катастрофа-катастрофа. Тривожність певна є. Чому кидають в інформаційний простір такі повідомлення, я особисто не знаю. Як на мене, то це не повинно ставати елементом публічності, тому що звичайна людина, прочитавши таке, тільки переполохається. Більше нічого, нічим допомогти людина не зможе. Ви не зможете купити танк, ви не зможете купити боєприпаси. Ви не зможете. Все, що ви можете, це тільки реально налякатися. Ну, будемо сподіватися, що в цьому є якась логіка, і будемо сподіватися, що така теза передбачає розгорнуте повідомлення про те, а що ж, власне, Збройні сили України будуть робити і чому це планується. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, Telegram і YouTube. Нас там вже скоро буде дванадцять тисяч, рухаємося до двадцяти п'яти. Ну, далі буде, тому що людей, які хочуть жити в реальному світі, все більше, більше, більше. Півтора роки тому назад агресували проти мене люди страшенно, ким тільки не називали. А тепер я бачу, що вони схиляються до думки про те, що жити треба в реальному світі, а не у вигаданому про два-три дні, про дві-три ракети, ну і так далі. Знаєте, від того, що ми когось назвемо принизливо, від цього нам краще точно не стане. Все, бережіть себе, підписуйтесь.